Мені воно не дуже подобається. Подиви, бачиш, воно вже, воно вже он тонке при цій вологості сорок відсотків.
Не виповнено.
А прикинь, якщо воно досягне до двадцяти відсотків, яке воно буде? Ну, вже йому ніякий дощ не допоможе наливу. Але в зв'язку з тим, що немає вологи, нічим набиратися, і е, зернівка вона ще рихла, сира, сорок відсотків десь приблизно, чорної точки немає, то воно буде дуже щуплим. сімдесят три тисячі. Густота сімдесят три тисячі. Ну, те, що ми говорили, що вже необхідно змінювати свої підходи до ФАО по гібридам, по густоті, через те, що вологи, друзі, буде все менше, менше, менше. З кожним роком її буде все менше, і тому можна, може так трапитися, що врожайність кукурузи різко почне падати. І не тільки врожайність, а і фінансовий результат. Молочно-воскова стиглість. Ну, воно нігтем ще ламається, ріжеться. Фаза молочно-воскової стиглості. Десь вологість, я чорної точки ще не бачу. Ну, десь в районі під сорок відсотків вологість. Чорної точки ще не видно. Але хочеться просто наголосити на те, що кукуруза вже вся суха, гортка суха, качан рихлий. Ну, ви бачите самі, яке поле. Густота сімдесят дві тисячі. Обробіток ґрунту, глибоке рихлення. Немає рослинних решток. Е, волога практично в верхньому шарі ґрунту відсутня. Ну, це, порівнюючи оці факти, фактори, можна зробити висновок, що головним чинником, який вплинув на кукурудзу, на її стан, є Волога, яка накопичувалася в ґрунті протягом років, а потім за рахунок різних підходів в обробітку ґрунту, технології вирощування кукурузи, густоти, підбору гібридів і фактор посухи повітряної, який е, суховіїв, жари, низької вологості повітря, він якраз і вплинув на стан кукурузи. Тобто кожне поле, воно абсолютно відрізняється один від одного. Є поля, які сьогодні стоять сухі вже, і врожайність буде п'ять-шість тонн з низькою якістю зерна. А є площі, де стоять на десять тонн, добре наливаються, добре себе почувають.
Скільки кілометрів це поле знаходиться від зеленого, того, що ми бачили?
Десь кілометрів за три. Три поруч, да, поруч один регіон практично, але різні підходи в технології обробітку ґрунту.
Поруч.
Тому, друзі, необхідно, ще раз повторюю, змінювати свою ментальність в агрономії, свої стереотипи, свої традиції, які накопичувалися сотнями років, і робити ті речі, які дадуть можливість завжди бути стабільним і ефективним.